Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні відео для вас про травень, яким він буде, на що треба звернути увагу, тобто все це в енергіях, як ми з вами будемо відчувати. Всім, кому така тема цікава, залишайтеся, йдемо далі. Я вдячна новим підписникам, я вітаю вас в нашому полі чудових неповторних людей. Я вдячна всім тим, хто присутній тут завжди зі мною, тому що ця інформація, вона є не дуже такою звичною для багатьох людей. Багатьох з вас починаються процеси розкриття саме природних сил ваших, ваших самих красивих енергій, які зараз розпаковуються в кожній людині. Тому це є пізнавальний канал, це є канал, де ми вивчаємо закони вищого існування і задаємося питання, хто ж я є тут насправді на цій землі. І так ідемо сьогодні по енергіям травня. Я вирішила записати для вас сьогодні саме таке відео. Зараз кінчається перша декада травня, і травень дуже великий трансформаційний такий період. Він буде відчуватися як великі зміни в кожному з нас. В кожному з нас. І ви, будь ласка, відмітьте стан, наприклад, ваш, ваших справ, вашого фізичного здоров'я, стан вашого, ваших відносин якихось. І взагалі стан свій відмітьте на початок травня і відмітите його в кінці, я вам раджу. Поспостерігайте, друзі, за собою, що у вас буде відбуватися. Тому що дійсно травень місяць, він надзвичайний, він настільки буде турбулентним, настільки буде він змінювати кожного, в кожного все всередині. І ви просто побачите, як ви почнете сприймати цей світ. Буквально, буквально зовсім скоро є дуже багато речей, які потрібно інтегрувати в своє повсякденне життя, тому що вже не буде так, як раніше колись було. Абсолютно. І ця інтеграція не завжди комфортна, але вона, коли свідома, тоді це дуже цікаво, друзі. І так як ми зараз з вами вчимося жити в новому світі, який ми для себе відкриваємо, і він відкривається для нас, то це є цікавий процес, і ми з вами мусимо інтегруватися тут і зараз. І багато хто з нас відчує саме в травні, як змінилося оте тут і зараз, яке було, на тут і зараз зовсім іншого порядку.
Зверніть, будь ласка, увагу, як ви відчуваєте момент зараз, зараз тут. Ви колись пам'ятаєте, буквально недавно, навіть на початку року, як ви відчували момент тут і зараз, як ви відчували час, в якому ви є. А зараз, коли ми, нас перекинуло в квітні, на, якби, знаєте, як вкинули нас в енергію от нового часу, тобто в позачасовий такий простір. І це ніхто ж не вибирав, тобто це процес еволюції, нас туди закинуло. І от відчуйте, який зараз момент тут у вас, як ви його сприймаєте, як ви відчуваєте його. Я вам скажу частіше всього, що ваш, ваше сприйняття розсіяне, розмите, воно об'ємне, але ви ще не фіксуєте все зразу. Все так детально не фіксуєте. А ви будете фіксувати все більше і більше. І от саме таку інтеграцію в плані, от, знаєте, як пройти треба таку пере, перекалібровку всього свого життя, відчути так оце перекалібрування і ввести його в повсякдення. І це ми цим займаємося з вами. Тому зараз дуже важливо є момент, коли треба а, миттєва трансформація енергії. І саме ось такі методи я буду давати на своєму курсі «Хто я?». Я вже їх використала, це абсолютно нові методи, абсолютно екологічні, і я на собі все це випробовую, друзі, працює гарно. Тобто миттєва трансформація енергії. Зараз тут, тут і зараз, в цьому моменті, саме в травні місяці. Розумієте, наскільки це важливо? І ми мусимо, не мусимо, а ми маємо усвідомити, що жити в новому світі – це набагато легше, але легше це приходить з твоїм усвідомленням, хто ти є тут. Розумієте? Коли відкладається в тобі а, ота цінність, і вона йде такими, знаєте, е, прошарками, де ти кожен раз проходиш кожен прошарок і піднімаєшся в своїй цінності, і заспокоюються якісь нижчі, там, да, ці центри, і розкриваються вищі центри. І це є так само план, план задуму, в якому ми тут існуємо і який ми через себе проводимо. Тому енергії травня, вони є дуже цікавими. І Просто відчуйте різницю на початку травня, як ви сприймаєте його, те все, що відбувається, і на кінці, на кінці травня. Тому що зараз іде, саме зараз іде оце а, злиття. Злиття, а, наприклад, вищого нашого «я» з фізичним планом. От злиття йде в кожному з нас. І цей процес, він відбувається миттєво. І дуже багато людей в травні місяці це відчують на собі, ті, які навіть раніше цього не відчували. Тому миттєва трансформація енергії, щоб ви розуміли, що з вами відбувається, це дійсно зараз дуже важливо робити. Є методи, є, а, є такі вправи, є такі ментальні дії, які з'єднують в собі, тобто трансформують, так? Трансформують і єднають, інтегрують процес сам оцей єднання. І це відчувається, і воно працює. Тому, друзі, будь ласка, стукайте в двері тут в ті, в які ви хочете зайти. Постукайте. Або приходьте на мій курс «Хто я?», щоб відчути це все і трансформувати, перекалібрувати, мати навики, мати знання. Всіх дуже рада вас бачити завжди. І так, на сьогодні все. Саму основну ідею я вам передала. І, будь ласка, відчувайте на собі зміни і просто не лякайтеся, бо чим далі ми йдемо, тим більше і більше ми будемо на собі проживати ці зміни і відчувати, і будемо їх трансформувати, бо така наша тут задача на землі. Тому всім бажаю гарного прояву самого себе, цінності своїй, хто ти є тут на землі, людина, яка є тим, хто з'єднує небо і землю. Світла вам, тепла, добра, здоров'я. Всього найкращого. До нових відео. Читайте посилання внизу, ставте лайки, передавайте мої відео, якщо вам то хочеться зробити. До побачення!